Якось ранком мушка встала, свої лапки умивала, дві по дві і по боті привітала всіх котів. Лапка раз, лапка два, закрутилась голова, далі буде три-чотири, стільки лапок у кота. А у мушки, як на злість, не чотири, а шість. Тільки мушка вже забула, скільки чистих лапок було, отже треба рахувати, все спочатку починати. Якось ранком мушка встала, свої лапи умивала, дві по дві і по воді, привітала всіх котів. Лапка раз, лапка два, закрутилась голова, далі буде три-чотири, стільки лапок у кота. А у мушки, як на злість, не чотири, а шість. Тільки мушка вже забула, скільки чистих лапок було, отже треба рахувати, все спочатку починать.
Скоріше підписуйся на канал, щоб не пропустити нові мультики.